Сьогодні будемо малювати морюшка. І так, я вам показую різні форми ракушок, але ви самостійно обираєте, де саме їх розміщувати і яку форму обирати. Тобто ви можете всі намалювати, можете всі однакові намалювати, можете там декілька видів намалювати, не всі, що я покажу. І так, але у мене прохання до вас. Кутик там якийсь залишіть е, без ракушок, може на нього ракушка залазити, але це у нас буде морюшка. Дуже важко малювати морюшка навколо ракушок з плавним переходом. Тому я раджу тут нічого великого не розміщувати, там, де буде море. Ось, просто крива лінія плавна. Далі, давайте почнемо з найпростіших двох. А спочатку ми ставимо крапочку. Це у нас буде основа нашої ракушки. Ось вона. Від неї малюємо такі вигнуті плавні лінії у дві сторони. Опа. І тут іде у нас спочатку віяло. Така округла форма. Бачите, вона нерівна, вона округла. Після цього малюємо кривий отакий край, плавні хвилі. Якщо поспішати, можна, звісно, намалювати і швидше, але вони не будуть такі плавні. Оці смужки ми поки що не малюємо, ми їх намалюємо одразу фарбами. Але на що необхідно звернути увагу? Оця частинка, навіщо вона потрібна? Е, вона поєднує дві ракушки між собою. Її можна малювати, можна не малювати. Ось. Ця ракушка ще простіша. Вона, в принципі, так само малюється. Ось, іде точка, але е, більш прості бокові лінії. Вони просто округлі. Знову таки верхня частинка спочатку округла, а потім хвиляста. О, ні, стоп, обманула. Не така. <laughs> Трошки інші хвильки. Оп. Як полукруги між собою поєднані.
Ракушка обманула.
Угу, да-да-да. Третій варіант дуже простої ракушки. Тут навіть нема чого малювати. От просто берете і спіральку. Да, каже Крістіна.
Это як э, да.
Від равлика.
Да, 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 дуже схожа.
Домик ветра.
Це морські равлики такі, морські равлики.
Угу. Тільки хотіла у вас звернути увагу. По-перше, край теж округлий. По-друге, зараз переверну, покажу, як робити не треба. Ой, з'їхала.
А, якщо ви будете малювати сто п'ятдесят п'ять обертів, їх намалювати не проблема олівцем, але буде дуже важко його розфарбувати. Тому що ми будемо фарбувати не одним кольором, а бачите, випукла частина більш світла, вогнуті більш темні, там будемо розбиратися. Тож буде важко, якщо їх буде багато. От просто навіть якщо це буде один отакий завітошок, все вже мене влаштує. Добре? Не ускладнюйте собі роботу. Е, ще влазить, влазить. Ще одна дуже проста частинка, яку ми малюємо, це морські зорі. Звісно, кожен сам може по-різному їх малювати. Е, знову таки покажу варіант, який мені не дуже подобається, але деякі діти малюють ось так. І, в принципі, ну, можна і так намалювати.
Тільки треба всі точні краї зробити.
А, але взагалі-то теж малюємо спочатку точку, від неї малюємо п'ять промінчиків. Спочатку три, потім ще два. Бажано, щоб вони були приблизно однакової довжини. Я вже бачу, що у мене оці якісь довгі вийшли. Оцей. І після цього малюємо, вона така більш округла, на квітку схожа.
Отак навіть гарніше.
Ну, як кому подобається, зайки, я показую, а як саме малювати ви обираєте, да.
Це як квітка.
Да, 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 да.
І таким способом можна і квітку зробити.
Да, да, але ж у нас тема море, то ми квітку сьогодні не планували малювати. І останнє. Е, от остання важка.
Угу.
Угу, тому я її наостанок вам залишила, щоб ви, поки дойдете, не забули, як її малювати.
Оце?
Да, да, да. Зараз покажу. Але, ну теж, не все так складно. Трошки відволікуся і скажу, що вони можуть перетинатися між собою, залазити одна ракушка на іншу, це так навіть цікавіше. Е, і ще одне хотіла попросити, щоб у вас ракушки не врізалися у край аркуша. Отак от. Оце не гарно. Так, малюю останню. Вона малюється дуже легко, ось я пояснювала. Давайте так, спочатку малюємо трикутничок. Такий округлий, бачите? Округлий трикутничок. Поки зрозуміло?
Да.
Під ним малюємо овальчик.
Похоже на тарелку космическую.
Похоже на шапку.
Не, похоже на торт.
<laughs> Ну да, чарівника чи тортик.
Ну, це...
Так, він ще більше схожий на тортик. Ось. Але давайте так, буде гарніше, якщо цей овал буде під нахилом. Це перший ряд. У нього є висота.
Ось. Далі знову овал, теж під нахилом, але трошки ширше. У нього також є висота.
Але це, це схоже на тортик.
Да, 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 так і є спочатку. От скільки ярусів таких буде, неважливо. Ось, знову овал під нахилом.
А это такая, а это такая ракушка?
Да, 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 да.
А я таких не видела.
А я бачила. І потім останнє, що йде, знову овал, такий високий, але сходить такою крапелькою. Жуть.
Ого, какая большая.
Я бачила таку ракушку.
Да.
А, это я вот.
У мене є одна проблема. Да, да, це ж я її малювала.
А, я такие видела.
Але тепер у мене проблема.
Яка?
У мене зникла оця ракушка. Ну нічого, я її витру і трошки посуну. Зрозуміли?
Так. Так.
Все, давайте, зайки. Якщо якась не виходить, ви можете підходити, я ще раз покажу, мені не важко. Бо там же лампа.
Ой, вибачте.
Е, тепер починаємо роботу з кольором. Спочатку вам треба буде два кольори – охра і коричневий. Е, ви на палітрі берете найбільший пензлик, який у вас є, є більше, берете ще більше. Берете охру, але охру ви на палітрі змішуєте з коричневим і з водою. Тобто фарба повинна бути досить рідка. Так, взяли охру, додали багато води. Аріночка, дивись, будь ласка, уважно, у тебе буде час домалювати.
До побачення.
Так, додали коричневий. Ось, бачите, який. Е, для тих, у кого немає кольору охри. Що таке охра, хтось знає? Кажіть, кажіть.
Это желто, желтый и
Охра е, це такий, такий темняво-жовтий, він схожий, ну, типу, на такий.
и желтый с коричневым.
Да, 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 да. Жовтий плюс коричневий.
А я вот всегда думала, что это ярко-коричневый.
От дивіться, змішали. І потім все, нав... крім моря. Отут буде море, ви залишили. А все інше зафарбовуєте. Е, я зазвичай прошу, щоб малювали охайно. Але тут зовсім не важливо, як ви будете малювати. Будуть розводи, неважливо, тому що ми поверху ще будемо малювати пісочок. Тобто це лише там, його і видно майже не буде, оцей шар, який ви зараз малюєте. Щоб було швидше, щоб швидше сох, то він такий рідкий фарба. Все, можете починати малювати.
А нам палітри ж треба.
Да, я зараз дам.
Ні, ми зараз будемо малювати мушлі. Ви обираєте для мушлі два будь-яких кольори. От зовсім будь-які. Наприклад, у мене одна буде зелена, а інша, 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 інша фіолетова. Люблю фіолетовий колір.
І я.
Ви обираєте самостійно. Спочатку беремо один, але берете ще білий, наприклад, і чорний. Тобто треба один світлий колір, інший темний. А почнемо з найпростіших мушль. Ви берете. Ні, давайте без чорного, тільки білий.
Ну, чорний не такий красивий для таких світлих картин.
Угу. Він буде, е, чорний робить не яскраві кольори.
Воно більше підходить до тіней.
Угу. І так, видно, в камеру влазить, влазить. Берете будь-який колір і їм малюєте край. Отак просто обводите. Жуть. Тільки бокові, верхній не робите. Давайте трошки поширше. І так же з іншого боку. Обводите край. Так, включила, включила. Далі, до цього нашого фіолетового чистого додаємо трошки білого. Так. Бажано чистим пензлем це робити.
По білому капут.
Да-да-да. І проводимо е, смуги, отак, дві. Теж вони повторюють форму краю. Ось. Якщо край вигнутий, то і ця частина повторює цю форму вигнутого краю.
А посередині ще більше білого?
Да. А посередині ще більше білого. Ти абсолютно права в цьому випадку. Да, тут просто все зафарбовуємо. Зверніть увагу, якщо е, коли ми малювали оточення, пісок, я казала, неважливо, які будуть мазки, можна додавати багато води, то тут бажано, щоб колір був яскравий, тобто мало води, багато кольору. Питання є?
Ні.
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 Все. Ой, стоп! А оці частинки ми чого не домалювали? Вони у нас також чистим фіолетовим будуть. Поки що, дивіться, прожилки я не малювала.
А я
Ви це побачили?
Так.
Добре.
А я бы добавила немножко бы белого, чтобы их намалювать.
Можеш додати. А, але я хотіла вам сказати дещо інше. Одразу можна почекати, поки висохне, можна одразу взяти пензлик потоньше, взяти знову таки спочатку фіолетовий чистий і намалювати прожилки.
Белый.
Отут дивимося дуже уважно, тому що ця робота важка у виконанні. Ми можемо їх всі намалювати одним кольором, але це не покаже вас як художників.
Це покаже як першокласники.
Ну, як з дитячого садочку. Там просто намалювали мушлі, зафарбували одним кольором. А тут, дивіться, ми малюємо ці смуги не де нам захочеться. Знаєте, де ми їх малюємо?
Там, де оці завитушки.
М-м.
Там Николай.
Там, де саме вони вогнута їх частина. Там, де вони випуклі, стирчать наружу, ми їх не малюємо. А там, де всередину йде, то малюємо оці смуги.
Я так і хотіла сказати.
Вони йдуть, пам'ятаєте, у нас тут була крапочка. От до неї вони всі і прямують. Ось, прямують від вогнутої частини до крапочки нашої. Так само і тут. Але зараз покажу одну цікаву річ. Скажіть, будь ласка, чи буде його видно, якщо ми намалюємо фіолетовий по фіолетовому?
Не.
Ні.
Не.
Ні. Тобто там, де у нас фіолетовий з білим, його видно. Там, де у нас фіолетовий з маленькою кількістю, ще трошки видно. Там, де у нас чисто фіолетовий, його зовсім не видно. І що ж нам зробити, щоб його було видно?
Добавить чуть-чуть белого. Черного.
Чорного. Чорного. Можна і білого, так, ти права, його видно буде. Але білий буде дуже яскраво виглядати. А нам треба.
А чорний навпаки буде темно виглядати.
Да, бокові частинки ми робимо темними, щоб показати, що вони трохи від нас віддаляються.
І щоб трошки там тінь попадала, так?
Да, да, да. Ось. Але ще можна цим же чорним трошки додати отут смужки. Да, їх майже не видно.
А можно сказать так?
Ось, да, звісно.
Если рисовать это красным и делать тень, то можно взять зеленый.
Ні, зелений не можна. Синій, синій або фіолетовий. В тіні ми зазвичай додаємо синій або фіолетовий.
Або чорний.
Або чорний. Все, давайте, зайки. Я думаю, що краще просто порадимося. Ви мені кажете, яким кольором буде ваша мушля, і ми обговоримо, який додавати в тінь.
А можна мені в кольорах Хеллоуіна?
Можна.
Е, хтось з вас намалював вже першу мушлю, тому я показую, як малювати далі. Хто не намалював, нічого страшного. Ми працюємо не на швидкість, а на якість. Але показувати мені треба всім, щоб всі побачили. І так, яку будемо далі малювати?
Да. Не.
Да?
Не, оце.
Ні?
Я хочу цю.
Звездочку.
Вот.
Ні, давайте із важкої.
Не. Я в школе.
Я.
Може, ось цю.
Я.
Важка не у всіх є.
Може, ось цю?
Ти кажеш, давай з важкої почнемо, у тебе її немає. Ну так а навіщо мені показувати мушлю, яка не у всіх є навіть? Її залишимо на останок.
Давайте звездочку.
Давайте зіроньку.
Бо майже всіх є звездочка.
Да. І так, вона малюється точно так само, але є один маленький нюанс. Тобто тут ми обводили край, а у зіроньки ми обводимо край і ведемо його тож, теж до центру. Ось. Да, я вам казала зробити трошки їх кривіше, ось собі додам теж кривіші е, краєчок ось. Чук, загнутий трошки. Ось. А центральну частину, нагадайте, що ми зробимо?
Ну, я.
Светлышу.
Да, світліше. І що ми додамо?
Белый.
Белый.
Молодці. Які ви вумнички. <laughs> Скаже Кристинка, да, ми такі.
Но не в школе.
Ну, да.
Мы в школе не все там умные.
Знову таки, давайте я покажу, як зробити плавний перехід. Помили пензлик, вичавили з нього зайву вологу і декілька разів провели по тому місцю, де між собою поєднуються темний і світлий.
Так они смешаются, будут
Это для того, чтобы...
Да, да, да.
красивые.
Але, да, це для плавного переходу. Але так робимо тільки тоді, коли багато фарби. І коли дійсно треба вичавлювати зайву вологу з пензлика. Якщо воду ви не вичавите, почнете вазюкати, дивіться, бачите, фарба просто вимивається і там прозора, воно висохне, взагалі папір буде просвічувати, зрозуміло? Тому багато води туди не додавайте. Все, давайте одразу покажу наступний. Ну, точно так само. Берете, обводите по краю. Наступні всі так само. А центральна частина світліше. Все, давайте малюємо зіроньку.
А мушку как рисовать?
Лампуся. Алюшка.
Я, наверное, вот, я тоже, наверное, красный нарисую сразу.
Можна прям, прям по центру ще трошки білого додати, світліше зробити.
Хотя мне придется сейчас другой цвет брать.
Що?
Я возьму другой цвет, потому что возле красной Ракушки вот эти две зірочки.
У мене буде. А можна два кольори використовувати?
Единственное.
Кого?
Два кольори.
На, на що?
Ну, на зірочки.
Сюди? Ні.
Ні? Я знаю, що ви.
Е, пропоную зробити трошки світліше саме центральну частину зірочки. Вона тоді більш об'ємно буде виглядати. Більше білого і також потім плавний перехід. Тому повторюся. Е, дивіться, хоча ні, Антон.